Доброго дня. Перед вами 10 апаратів в одному. 5 програм, тобто 5 частот, 4 програми. Хочу сказати вам за останню програму пользователь. Якщо в неї не налаштовувати там свої програми, ну, так, воно, якщо налаштувати, воно змінює цю програму. Якщо вернути до заводських настроїв, хто прошивав, і нічого тут не записувати, свою програму не вкладати, то ця програма близька до монет, але не є монетами, глибша з усіх трьох програм. Ювелірки, монети тому подібне. Вона найглибша. І найкраще розділяє чорняк. Краще від монет. Оця програма. Якщо включити всі метали, як я включив, і це, і скинути до заводських настроїв спочатку, включити пользовательські і всі метали, скрутити трошки чуйку. Гребе і пилісоси все і вся. І краще від легенди на дві голови, і краще від Деуса на голову. Це напівпрофесійний і початковий прибор. Два мінуса: не підводний і сам не копає. І ще одне. Найкращий прибор — це Equinox 900. Це вінець професійний від усіх приборів. Знаю багато копарів, які мріють про цей прибор. Ті, що мають гарити, АТ-Макси, це все, вони дивляться на Equinox і мріють про нього 900. І хочу сказати вам за Vanquish і Equinox 900. Ну, цим прибором, ну, це моя особиста думка, з 2013 року я з цими приборами дружу. Як дружу? Бачу, як люди ходять, дехто свої прибори чуть на берези не намотує, особливо ті фонілки і легенди. Що хочу сказати? Я не помилився, що купив Vanquish. Хотів легенду і не прогадав. Дякую Господу Богу, що купив Vanquish. Пилисоси рубає все. То, що там кажуть, що там він глючить, черніну. Я його розчехлив на цій програмі, мені черніна в сраці на пользовательському. Пилісоси все. На важких ґрунтах до 15 см все вибирає. Ну все, як ескаватор косить. Що я можу сказати? Козирний прибор, два мінуса. Сам не копає і не підводний. А так, дякую. Хотів, якщо б я його хотів поміняти, це на Equinox 900. Більше йому рівних нема. Якщо розчехлити, йому рівних нема. Так що рекомендую. Дуже гарний прибор, козирний прибор. Не пожалійте, хто розчехлить. Я не нав'язую його. Спочатку вивчіть, передивіться відео, коментарі почитайте і зрозумієте, про що я говорю, чому він на голову вище від Деуса, він дві голови від легенди. Перевірте то все так, як я перелопатив з 2013 року, і поймете, чому цей прибор козирний. Ванквішуха 540.